Модуль восьмий. Соціальна підтримка та комунікація при втомі. Вітаю вас на восьмому модулі нашої програми «Енергія життя. Подолання хронічної втоми». Сьогодні ми зосередимося на тому, як будувати та підтримувати здорові стосунки, живучи з хронічною втомою. Дослідження в галузі соціальної психології показують, що якість соціальної підтримки є одним з найсильніших предикторів швидкості відновлення при хронічних захворюваннях. Люди з міцною соціальною мережею мають кращі показники як фізичного, так і психічного здоров'я. Однак хронічна втома створює унікальні виклики для соціальних стосунків. По-перше, це так званий невидимий стан. Зовні людина може виглядати здоровою, що ускладнює розуміння оточуючих. Дослідження доктора Леонарда Джейсона з університету Депол показали, що люди з хронічною втомою часто стикаються з недовірою та мінімізацією їхніх симптомів з боку близьких. По-друге, хронічна втома впливає на здатність підтримувати соціальні зв'язки. Когнітивна втома може ускладнювати комунікацію, а фізична втома робить складними соціальні активності. Це може призвести до поступової соціальної ізоляції, що у свою чергу погіршує психологічний стан. Теорія соціальної підтримки виділяє чотири типи підтримки: емоційну – співчуття, любов, інформаційну – це можуть бути поради, інформація, інструментальну – практична допомога, та соціальну інтеграцію – відчуття належності. При хронічній втомі особливо важливим є емоційна підтримка та соціальна інтеграція. Дослідження також показують важливість валідації досвіду, коли оточуючі визнають реальність симптомів і труднощів людини. Відсутність валідації може призводити до додаткового стресу та погіршення симптомів.
Дослідження виявили, що ефективна комунікація при хронічній втомі включає три компоненти: освітню – пояснення стану, встановлення границь, чіткі межі можливого та запит підтримки, конкретні способи допомоги. Важливо також розуміти концепцію енергетичних вампірів, людей або ситуацій, які надмірно виснажують. При хронічній втомі особливо критично вміти розпізнавати та обмежувати такі взаємодії. Нейробіологічні дослідження показують, що соціальна підтримка активує вироблення окситоцину та знижує рівень кортизолу, що сприяє відновленню при хронічній втомі. Робота зі складними стосунками та розвиток навичок ефективної комунікації – це глибокий процес, який часто вимагає професійної підтримки. Якщо ви відчуваєте, що соціальні виклики значно ускладнюють ваше життя з хронічною втомою, я запрошую вас на індивідуальну психологічну роботу. Як дипломований психолог, я працюю не тільки з темою хронічної втоми, але й із ширшим спектром психологічних запитів – тривожністю, депресією, стосунками, самооцінкою, життєвими кризами. Я допоможу вам розробити персональні стратегії комунікації та побудувати здоровішу систему соціальної підтримки. Контакти для запису в індивідуальну роботу та форми попередньої реєстрації в описі до цього відео. Сьогодні ми створимо візуальну карту вашої соціальної мережі та розробимо стратегії її оптимізації. Почнемо з аудиту соціального кола. Візьміть великий аркуш паперу і намалюйте в центрі невеликий круг. Це ви. Тепер створіть три концентричні кола навколо. Внутрішнє коло – це найближчі люди. Запишіть три-п'ять найближчих людей. Поряд з кожним іменем поставте плюс, якщо ця людина підтримує вас при втомі, нуль, якщо нейтральна, мінус, якщо ускладнює ваш стан, знак питання, якщо не знає про ваш стан або не розуміє його.
Середнє коло – це близькі друзі, родичі. Запишіть п'ять-десять імен людей, з якими ви регулярно спілкуєтеся. Використайте ту ж систему позначень. Плюс, якщо ця людина підтримує вас при втомі, нуль, якщо нейтральна, мінус, якщо ускладнює ваш стан, знак питання, якщо ця людина не знає про ваш стан або не розуміє його. І тепер зовнішнє коло. Це знайомі або колеги. Запишіть людей, які є частиною вашого життя, але не дуже близькі. Позначте їх відповідно знаком плюс, знаком мінус, нулем або знаком питання. Наступним кроком буде аналіз патернів. Подивіться на свою карту і відповідайте на наступні питання. Скільки у вас людей зі знаком плюс? Чи достатньо вам цього? Подумайте. Хто із людей, яких ви позначили знаком мінус, справді необхідний у вашому житті? Візьміть час, щоб подумати, запишіть ваші рефлексії в зошит. Кому б із людей, яких ви позначили знаком питання, ви могли б розказати про свій стан? Де ви відчуваєте нестачу підтримки? Візьміть собі стільки часу, скільки необхідно. І наступним кроком буде розробка комунікаційних стратегій. Для кожної категорії людей розробіть підхід. Для підтримуючих людей, яких ви позначили знаком плюс, поставте собі такі питання. Як ви можете їм подякувати? Що конкретно вам від них потрібно? Як ви можете підтримувати взаємність у стосунках з цими людьми?
Для людей, яких ви позначили знаком питання, тобто тих, від кого ви потенційно можете отримати підтримку. Подумайте, як ви можете їх проінформувати про свій стан. Ви можете розказати про свій стан, додайте, як це впливає на ваше життя. Можливо, розкажіть їм, яку допомогу або підтримку ви би хотіли отримати від цих людей. Щодо проблемних людей, яких ви позначили знаком мінус, подумайте над такими питаннями. Які межі вам потрібно встановити з цими людьми? Як мінімізувати енергетичні витрати на ці стосунки? Які фрази ви можете використати для захисту себе? І тепер ми переходимо до плану дій. Оберіть три конкретні дії на наступний тиждень. Наприклад, одну людину, якій ви подякуєте за підтримку. Одну людину, з якою ви спробуєте поговорити про свій стан, попросити підтримку або допомогу. Робота з соціальними стосунками і розвиток комунікативних навичок особливо ефективні в груповому форматі. У групі ви можете практикувати складні розмови, отримувати зворотній зв'язок та підтримку від людей, які розуміють ваш досвід. Я запрошую вас приєднатися до групової психологічної роботи, яку веду я як дипломований психолог. Це маленькі групи до десяти осіб, зустріч онлайн один раз на тиждень. Тривалість кожної зустрічі до трьох годин. У групі ми працюємо з різними психологічними темами, не тільки з хронічною втомою, але й з тривожністю, депресією, складними стосунками, самооцінкою, життєвими змінами. Груповий формат особливо корисний, оскільки ви бачите, що не на самоті у своїх труднощах. Можете практикувати нові навички комунікації в безпечному середовищі. Отримуєте різні перспективи на ваші стосунки.
Розвивайте емпатію і навички підтримки інших. Маєте можливість отримати чесний зворотній зв'язок про ваші комунікативні патерни. Вчитеся встановлювати здорові кордони через спостереження за іншими. Контакти для запису в групову роботу та форма попередньої реєстрації в описі до цього відео. А тепер час для медитації, яка допоможе вам зміцнити відчуття зв'язку з підтримуючими людьми у вашому житті. Медитація, коло любові та підтримки. Прийміть зручне положення тіла і закрийте очі. Почніть з кількох глибоких, заспокійливих вдихів. Дозвольте тілу розслабитися і зануритися в цей момент спокою. Уявіть себе сидячим у центрі прекрасного, теплого кола світла. Це ваш особистий простір безпеки та спокою. Тепер почніть запрошувати це коло людей, які дійсно вас підтримують. Це можуть бути члени сім'ї, друзі, наші домашні тварини. Запрошуйте їх по одному. Коли кожна людина з'являється в колі, відчуйте тепло їхньої присутності, їхню любов, їхнє розуміння.
Не потрібно нічого робити або говорити. Просто відчуйте підтримку від кожної людини, яку ви запрошуєте в своє коло. Якщо є люди, яких фізично немає поряд, або навіть ті, хто вже пішов з життя, але їхня любов залишається з вами, запросіть і їх до цього кола. Тепер уявіть, як від кожної людини до вас тягнеться тонка, золотиста нитка світла. Це зв'язки любові, зв'язки підтримки та розуміння. Відчуйте, як ці нитки наповнюють вас теплом і силою. Можливо, у цьому колі з'являються і ті, хто ще не повністю розуміє ваш стан, але хоче підтримки. Пошліть їм свою любов і терпіння. Уявіть, як поступово зростає їхнє розуміння. А тепер подумайте про те, що ви теж даєте іншим, навіть коли втомилися. У вас є любов, є мудрість, є співчуття, якими можна ділитися з іншими. Відчуйте, як від вас теж тягнуться нитки світла до інших людей у колі.
Повторіть подумки наступні фрази. Я заслуговую на розуміння та підтримку. Я вмію просити допомоги, коли вона мені потрібна. Мої стосунки можуть рости та поглиблюватися, навіть якщо я іноді втомлена. Я ціную людей, які мене розуміють, і встановлюю кордон з тими, хто мене не підтримує. Навіть коли ви фізично самі, ви можете відчути присутність цих людей, їхню любов, їхню підтримку. Знайте, що це коло завжди доступне вам. Ви можете повертатися до нього в думках будь-коли, коли відчуваєте самотність або потребуєте підтримки. А тепер уявіть, що коло поступово розширюється, включаючи нових людей, які розумітимуть вас, будуть підтримувати, любити. Відчуйте глибоку вдячність за всіх цих людей, за їхню присутність у вашому житті, за їхню готовність бути поряд. Дихайте спокійно ще кілька хвилин, відчуваючи це тепло зв'язку та підтримки.
Коли будете готові, подумки подякуйте кожній людині у вашому колі. Поступово поверніться до усвідомлення свого тіла. Поворушіть пальцями рук та ніг. Зробіть глибокий вдих, потягніться і м'яко відкрийте очі. Пам'ятайте, ви не на самоті. Навколо вас є люди, які вас люблять і підтримують. І ваша здатність створювати глибокі, важливі для вас стосунки не зменшується через втому. Вона може навіть поглибитися. Цей модуль, як і всі інші, я створила як дипломований психолог для самодопомоги в подоланні хронічної втоми. Але розуміння того, як будувати здорові стосунки та ефективно комунікувати, корисно не тільки при втомі, це універсальна навичка для щасливого життя. Якщо ви відчуваєте потребу в більш глибокій роботі зі стосунками, комунікацією або іншими життєвими викликами, я запрошую вас приєднатися до індивідуальної роботи зі мною або до групової психологічної роботи. Як дипломований психолог, я працюю з широким спектром тем – від подолання хронічної втоми до роботи з тривожністю, депресією, складними стосунками, особистісним ростом. А групова робота – це десять зустрічей в онлайн-форматі з групою до десяти осіб, тривалість кожної зустрічі до трьох годин. Це можливість не тільки отримати професійну підтримку, але й знайти однодумців і розвинути навички, які змінять якість вашого життя. Контакти для запису в індивідуальну роботу або в групову роботу та форма попередньої реєстрації в описі до цього відео. Дякую за вашу довіру і відкритість. Пам'ятайте, здорові стосунки – це не розкіш, а необхідність для вашого відновлення. До зустрічі в наступному модулі.